Привіт! Сьогодні ми звільнимось від тривожних думок і повернемо контроль над внутрішнім простором. Практика «Контейнер для думок» і спокійна візуалізація допоможуть вам відновити внутрішню рівновагу. Сядь або ляж зручно. Заплющ очі. Зроби повільний, глибокий вдих. Видих м'який. Затримайся в тиші. Відчуй, як повітря входить і виходить. Ти тут. Ти в безпеці. Уяви перед собою коробку. Можливо, вона металева, можливо, дерев'яна, але вона зі зручною кришкою. Твоя коробка для думок. Тепер зверни увагу на тривожні думки. Назви їх. Уяви свої тривожні думки як маленький папірець. Поклади їх в коробку. Закрий. Одна за одною думки ідуть у контейнер. Ти визнаєш ці тривожні думки і відпускаєш.
Залишаєш всіх у коробці. Скажи подумки: я не зобов'язаний усе вирішити прямо зараз. Ці думки не є мною. Вони лише хмари. Відчуй це. Зроби глибокий вдих і видих разом із напругою. Уяви луг або берег води. Усе навколо тихо, у небі легкі хмари. Кожна хмара – це думка, яка м'яко пливе повз тебе. Ти не думки, ти простір, який їх приймає. Відчуй тепло в грудях. Це твій спокій. Він розливається тілом, заспокоює нервову систему. Ти дихаєш спокійно, рівно, легко. Подякуй собі. Ти зробив крок до внутрішньої свободи. Коли будеш готовий, відкрий очі та використовуй контейнер для думок, коли буде тобі потрібно.